Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі в Христі, сьогодні маємо святого великомученика Дмитрія, великого святого і великого переможця. Я після служби зачитаю для вас, щоб ви знали про життя цього святого. А зараз ми будемо говорити про те, що нам говорить Святе Євангеліє.
Дзвінок завершено.
Каже Господь: це вам заповідаю, щоб ви любили один одного. І якщо світ вас ненавидить, то знайте, перше, ніж вас, він мене зненавидів. Господь нам показує, що нічого іншого не буде із праведником, як іменно із ним. І переслідували, і хвалили, і дякували, і засуджували. Все Христос пройшов. І стояв перед Пилатом, його судили, і судили його по надуманих всяких звинувачуваннях, і знущалися на хресній дорозі. Але його також і зустрічали, як він ходив в Єрусалим. Його зустрічали і співали: «Осанна, во вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє». Так зустрічали новокоронованого царя. І каже Господь: бачите, я не від світу. Якщо ви не від світу, бо я вибрав вас від світу, тому світ вас ненавидить. Згадайте слово, яке я вам був казав, каже, слуга не більше від пана свого. Переслідували мене, переслідуватимуть і вас. Чи нам є цього достатньо, щоб ми так слухали і сказали: ну, Господи, Ти страдав, та й добре, та я буду страдати. Ти тішився, та я буду тішитися. Тут є важно, що ми вибрані від світу, каже Господь, бо я вас вибрав. Бо світ своє прийняв би, а ви не від світу, бо я вас вибрав від світу. А як, Боже, ти мене вибрав? Ти кидав жереб чи як? Ні, Господь Бог дивився, де є його діти. Хрещені, Це ті, що покликані до спасіння, але багато покликаних, мало вибраних. І ті діти, які живуть життям Божим, які думають про Бога, знають про Бога, живуть Господом Богом, які знають, коли треба йти до церкви, які знають, які молитви треба молитися, коли треба сповідатися. І Бог дивиться на землю і бачить, там гарне світло світить, там гарне світло світить, світло Божої присутності, яке ми плекаємо в своїх душах. І Він збирає цих діточок своїх до себе. Так, світло засвічує темряву, і якщо в темряві щось є погане, темрява, та й не видно. А коли є світло Божої присутності, туди видно все. Знаєте, якщо священник десь зробить якийсь проступок, щось не так зробить, як люди би хотіли, і порівняти той проступок з якимось, ну, з якимось там фірманом, та? Що десь там в колгоспі їде на конях, чи якимось піяком, то навіть ніхто увагу не зверне на того піяка. А от вже як священник так робить, то вже, о, то вже недобре. Чому? Бо там є світло Божої присутності. І тому там, де є світло, люди самі то відчувають, що то є недобре. То є недобре, коли той, хто світиться, робить якісь недобрі речі. Але в такому випадку ми, як християни, мали би підтримати тих, кого Бог вибрав, і допомагати один одному. Тому Христос вам, покликаним, і каже: «Любіть один одного». Ви вибрані. Щоб вже серед вибраних не було, що ви тицяєте пальцем на когось, що хтось помилився. Ні, прояви свою любов, підтримай. Подай руку помочі. Христос, Він не каже нам напряму: «Робіть так, як я, кого я засудив». Ми це маємо самі зрозуміти, що Христос нікого не засудив. Він найгіршим грішникам руку подавав, щоб їх урятувати. Навіть на Голгофі, коли вже висів на хресті, ті розбійники не одну фразу сказали, так як ту, що написано в Святому Письмі. Вони йому багато говорили. Але той, що був справа, сказав до свого того іншого розбійника: «Перестань, бо ти добре знаєш, що ми засуджені за справу, а цей засуджений Знаємо, за що засудили? Ні за що. За того, що був просто інший. І наскільки відрізнявся від людей, що люди не могли його терпіти: розіпни його, розіпни його, хай зникне, хай пропаде. І розбійникові Господь каже слова: «Істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю». Розбійникові, який був прилюдно засуджений на хрест. Чуєте? Розбійникові, який був засуджений на смерть, на хрест. Але через те, що він покаявся. Він каже: «Поміни мене, Господи, коли прийдеш у Царство Твоє». І ті праведники святі, які живуть у наш час, ви скажете: «Ні, в наш час не живуть, праведники жили давно». Живуть. Якщо би не було праведників, світ не існував би. Живуть, їх багато. І долучитися до них можна не через знайомство, а через любов, поєднуючи себе із тими, кого Господь Бог вибрав. І якщо ти бачиш, що Господь Бог вибрав того і того, і того, старайся з ним налагодити відносини дружби, любови, взаєморозуміння і підтримки. І будеш мати участь, каже Господь. Бо не знаєш, <clears throat> чи через тебе 10 спасеться, <clears throat> чи через 10 тебе спасуть, через те, що ти прив'язаний, належиш до цієї спільноти спасенних. Іменно ті, які приєднані любов'ю до Божої спільноти, будуть спасенні. Не той, що сам прибіжить і скаже: «Господи, мені цих грішників не треба, мене рятуй. Я тут такий прибіг до Тебе, так Тебе люблю». Спільнота одиноких — це пекло. Спільнота одиноких, який ніхто ні з ким не зв'язаний, не скомунікований, який нікого в житті не любив і не любить. Він не має надії на спасіння. Тому першою ознакою спасенної купелі це є церква, де ми є об'єднані. Ми любимо один одного, ми підтримуємо один одного, ми любимо свою церковцю, ми її підтримуємо в красі, в добрі. І Господь Бог через ту нашу єдність у парафії, у спільноті тішиться, бо тих, що вибрав, вони люблять один одного. Тому дуже важливо у ваших парафіях, у ваших спільнотах будувати ваші відносини на любові.
Не будьте причиною, що через вас спільнота дістає тріщини, бо ви тому на зло вказуєте, той недобре робить, той недобре робить. Та що скажете, мовчати, якщо роблять щось зле? Навчіться перший раз любити, а потім будете казати, але в любові, а не в злобі. Злоба — це є ознака диявола. Тому каже Господь: <clears throat> заповідь даю нову вам, щоб ви любили один одного. В цьому спасіння, в цьому задум Божий, в цьому є наша якраз ота подорож земна, яка починається на землі, а закінчується у Царстві Небесному. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!